Вітаю! Сьогодні попрацюємо із правилами знаходження первісної. Одразу скажу, їх буде три. На першому місці я поставлю таке правило, ось під номером 1, яке говорить, що якщо перед функцією стоїть сталий множник, то при знаходженні первісної він виноситься наперед без змін. На прикладі, як це виглядає? Якщо у мене є функція 4 синус х, одразу звертаю вашу увагу, перед функцією синус, елементарною функцією, яка у мене є в таблиці первісної, стоїть сталий множник 4. Отже, коли я буду знаходити первісну, я оцю четвірочку виношу без змін. 4 винесла. І вся увага тепер прикута до самого синуса. Нагадую, в табличці первісних від синуса ми маємо первісну мінус косинус х і плюс c. Виконуємо множення. 4, що помножиться на мінус косинус, маємо мінус 4 косинус х плюс c. Ще приклад. F від x дорівнює 3х в п'ятому. Виділяю для вас ось х в п'ятому, це степенева функція. Нагадую, в табличці вона виглядає як х в степені n в таблиці первісних, але перед нею стоїть 3. Отже, оця трієчка, вона і виступає сталим множником, вона виноситься без змін. 3 винесли, а працюємо з х в п'ятому. До степеня додаємо одиничку, була п'ята степінь, 5 плюс 1 буде шоста степінь, і поділити на точно таке число, як і степінь. 6 в показнику, 6 в знаменнику, плюс c. Ніколи не заспокоїмося до того моменту, поки ми не запитаємо себе, чи можемо ми тут ще щось спростити. Можемо. 3 і 6 скорочуємо, і наша відповідь буде х в шостому поділити на 2, додати c. І ще один приклад. Ось f від x дорівнює e в степені х поділити на 7. В даному випадку нам знайома e в степені х, вона в табличці залишається без змін. А що ж робити з сімкою? А якщо вона стоїть в знаменнику, можна представити, що це Множник 1 сьома, а є в степені х записати поряд. І тепер від цієї функції брати первісну, і вона тоді буде так виглядати. В даному випадку 1 сьома множник виноситься без змін, і є в степені х залишається так, як і було, і плюс c. А можна цю сімку записати в знаменнику, або запам'ятайте так: стоїть множник в чисельнику, він виноситься в чисельник. Стоїть він в знаменнику, винесеться в знаменник. Це перше правило. Переходжу до другого. Нагадую, перше правило стосується множника, який стоїть перед функцією, і тоді він виноситься наперед без змін. Було 10, виноситься 10. Була 1 десята, виноситься 1 десята. Переходжу до другого. І так, друге правило говорить, якщо функція має вигляд суми або різниці декількох доданків, тоді ми знаходимо первісну від кожного доданочка. Давайте від слів до діла. Ось у мене f від x має вигляд 1 на х плюс 3 в степені х. Ну і давайте мінус 7. Ось. В даному випадку ми маємо три доданка: 1 на х, 3 в степені х і мінус 7. Шукаємо первісну, застосовуючи друге правило, яке я озвучила. Працюємо з кожним доданочком. Шукаємо кожен доданочок в таблиці. 1 в степені х без питань, він у нас там є. 1 в степені х первісну нам дасть L логарифм натуральний х, або ми кажемо ln x. Так, 3 в степені х також є в табличці. 3 в степені х поділити на логарифм 3, мінус 7х і плюс c пишемо один раз в кінці, що і говорить нам про те, що ми знайшли загальний вигляд первісної. Давайте ще один приклад. Х в п'ятому плюс 3 косинус х мінус корінь із 2. Ось тут я вже і трійку додала, тобто нам придеться ще використати першу сьогоднішню нашу властивість. Знаходжу первісну.
Працюю з кожним доданочком окремо. І так, х в п'ятому степінь збільшую на одиничку, х в шостому поділити на 6, додати. І отут цей доданочок потребує нашої подвійної уваги. Тут присутній множник. Це перше правило мені говорить, виносимо трійку без змін, працюємо безпосередньо з косінусом. Косінус нам дає по таблиці первісну синус х мінус. І знову тут така хитрість. Нехай оцей корінь вас ніяким чином не бентежить. Запам'ятайте, немає ікса, перед вами стоїть числове значення. В табличці воно у нас йшло першим k, нагадую, там первісна була kx плюс c. Простішими словами, коли ви бачите число, ви до цього числа дописуєте х. Отже, у мене число корінь із 2, я до нього дописала х і один раз в кінці прописую плюс c. Ось так виглядає, як працює на практиці друге правило. Скільки б доданків не було, працюєте з кожним доданочком окремо, в кінці не забувайте записати плюс c. І переходимо до третьої властивості. Я намагаюся розказувати таким чином, щоб матеріал сприймався від найлегшого до трошки складнішого. Так ось третя тут якраз із оцих всіх, мабуть, буде найскладнішою. Хоча, якщо ми розберемося спокійно, головне запам'ятати, вона звучить таким чином. Якщо аргументом функції виступає вираз kx плюс b, тобто у нас всередині функції замість х ось синус х – це елементарна функція, а якщо вже синус 5х, то аргументом виступає 5х, тобто вираз kx плюс b. Це ніби внутрішня наша функція. Тоді, я навіть червоним виділю, наперед буде виноситись множник 1 на k. Оцей 1 на k буде виноситись наперед. Давайте спробуємо на прикладі це показати. F від x дорівнює e в степені 3х.
І так, елементарна функція, для якої в таблиці є первісна, це є в степені х, там чистенький х стоїть. Якщо ви вже чуєте, що біля х з'явився множник всередині функції, ось нагадую, сама функція є в степені х, а х аргумент і біля нього стоїть трійка. Це означає, що трійка стоїть всередині функції. Так, ось ця трійка при знаходженні первісної дасть мені множник 1 третя. Винесла множник, а тепер пригадую, що є в степені х так і дає є в степені х, тобто єшка не змінюється. Але в даному випадку у нас було є в степені 3х, то отже воно також не зміниться. 3х плюс c. Давайте попрацюємо косинус 2х мінус 1. Ось наша функція. Знову ж таки, косинус х елементарна функція є у нас в табличці, а ми чуємо, що замість х у нас присутній цілий вираз з х. Нас цікавить тільки коефіцієнт, який стоїть біля х. Біля х у нас стоїть двійка. Вся увага на ось цю двійку. Оця двійка і виконує роль оцього коефіцієнта k. Тому вона нам цікава, тому що при знаходженні первісної оця двійка нам дасть множник 1 друга. Ось ми винесли 1 друга. І тепер вся увага на сам косинус. Косинус по табличці нам дає синус. І тепер оця начинка, оцей аргумент без змін залишається. Як в попередньому прикладі 3х без змін залишилось, так і тут 2х мінус 1. В дужечках це наш аргумент. І плюс це. Ну, давайте ще один приклад. Зі степеневою покажу. І так, f від x дорівнює 2 мінус 8х в степені 10. В даному випадку наша функція – це степенева функція, показник степені 10. От якби у нас було х в десятому, Ми б спокійненько собі знайшли первісну х в 11 поділити на 11. Але знову ми замість х чуємо, що стоїть цілий вираз 2 мінус 8х. Нас цікавить лише множник, який стоїть перед х. В даному випадку це мінус 8. Так ось це число мінус 8 при знаходженні первісної дасть нам множник мінус 1 восьма. Дивіться, було k, а стало 1 на k. У нас біля х мінус 8, то виноситься наперед мінус 1 восьма. Ну, а тепер працюємо із степеневою функцією. Як я і говорила, степінь була 10, а стане 11. Але аргумент, тобто оця начиночка, вона не змінюється. Було 2 мінус 8х. Так і воно і залишиться. Тільки воно у нас було в 10 степені, тепер стане в 11, поділити на 11 і плюс c. Єдине, що тут можна зробити, оце 8 і 11 перемножити, в знаменнику буде 88. Мінус залишити перед дробом. Ну, давайте від слів до справи. Мінус. В чисельнику 2 мінус 8х в степені 11, що ділиться на 88 плюс c. Ну, ось якось так.